У Прилуках на перехресті вулиць Гімназична та Європейська розпочали встановлення нових світлофорів. Про це розповів директор комунального підприємства «Міськсвітло» Олег Лещенко.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» обслуговується 15 світлофорних об'єктів по місті. Наразі бригада працює по перехрестю Європейська Гімназична. Попередньо бригада виїжджала на дане перехрестя, зробили демонтаж світлофорного об'єкту, який вийшов з ладу, тому що з 74-го року він працював на даному перехресті.
Наразі на об'єкті тривають зварювальні та токарні роботи. Вже встановлено дві транспортні колонки. Загалом заплановано провести монтаж восьми регулювальних приладів.
Транспортна колонка устанавливається з двох сторін, щоб водії бачили з різних сторін як дублюючий світлофор, так і свій світлофор, який знаходиться в своєму ряду, тобто з правої сторони.
Обладнання придбали коштом громади. Фінансування надала Прилуцька міська рада. За словами Олега Лещенка, новенькі світлофори на перехресті вулиць Гімназична та Європейська планують запустити вже цього тижня.
Кошти на світлофорні об'єкти були виділені Прилуцькою міською радою, було проведений тендер, було визначено переможця, і також ми заключили з ним договір. Все облаштування на два світлофорні об'єкти знаходиться на території міськсвітла. Загалом міськсвітло планує оновити два світлофорні об'єкти, а саме перехрестя, як я вже говорив, Європейська Гімназична, а також Коновальцева Перемоги. Ми встановлюємо на даному перехресті абсолютно нове обладнання. Тобто тут уже стоять діодні лінзи, які довго можуть працювати, не вигораючи так, як дані світофори, які старого типу у нас також знаходяться у місті. А також буде тут відлік рахунку. Тобто це для водіїв дуже зручно.